Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Загиблі, постраждалі та руйнування. Такими є наслідки російських атак. Аферисти надсилають фейкові повідомлення від імені Державної податкової служби. Водійку, яка скоїла Д Т П у Хмельницькому і втекла, затримали. В обласному центрі з'являться нові зони платного паркування. Про це та інше детальніше. На Сумщині сьогодні вночі ворог здійснив атаку на цивільну інфраструктуру. Внаслідок удару безпілотниками по території Білопільської громади загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Його вісімдесятичотирирічна родичка дістала поранення і була госпіталізована. Будинок повністю зруйнований. Прокурори та поліція документують наслідки обстрілу. Сили Р Ф вдарили балістикою по Миколаївщині. Одна людина загинула по дорозі в лікарню, ще троє поранені. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім і показав фото наслідків. За його словами, удар був по фермерському господарству у Горохівській громаді. Постраждалі – це працівники цього підприємства. Вдосвіта військові Р Ф скинули п'ять кабів на приватні будинки у Пологівському районі на Запоріжжі. Наразі відомо про одного загиблого і двох поранених людей. Авіабомба зруйнували та пошкодили понад двадцять осель. Під завалами можуть знаходитися люди. Про це повідомив Іван Федоров, очільник ОВА. Шахраї надсилають фейкові електронні листи від імені Державної податкової служби. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. У повідомленні є запит надати всю фінансову документацію, начебто із метою перевірки. У Ц П Д наголошують, Державна податкова служба не має стосунку до такої розсилки. Крім того, вкладені в листах файли мають вірус, який активується під час відкриття П Д Ф-файлу. Після цього запускається програма, що дозволяє зловмисникам віддалено керувати комп'ютерами користувачів. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. Минулої доби до підрозділів надійшло шістсот вісімдесят одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто сімдесят кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сто вісімнадцять адмінпротоколів, з них чотирнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано тринадцять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот вісімдесят вісім запитів. Велопатрульні розшукали водійку, що скоїла Д Т П та втекла. Днями на вулиці Грушевського сталася автопригода, у якій кермувальниця «Хюндай» здійснила зіткнення із автомобілем «Ауді» та залишила місце події. Проте жінці не вдалося сховатися від наслідків порушення закону. Її розшукали та оформили на неї адміністративні матеріали. У поліції наголошують, у разі причетності до Д Т П залишайтеся на місці події та будьте готовими нести відповідальність за власні дії.
Година парковки коштуватиме п'ятнадцять гривень. У центрі Хмельницького у цьому році з'являться нові зони платного паркування. Орієнтовний термін початку роботи нових паркомайданчиків – третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Наразі у Хмельницькому заплановано п'ять відповідних зон. Це вулиця Староміська від вулиці Грушевського до Кам'янецької, сто тридцять одне паркомісце передбачене, вулиця Вайсера від вулиці Володимирської до Кам'янецької сто двадцять паркомісць, по вулиці Грушевського від вулиці Володимирської до Староміської сто шістдесят шість паркомісць, по вулиці Соборній, це від Героїв Майдану до Прибузької сто сімдесят три паркомісця і по вулиці Проскурівського підпілля від Подільської до Вайсера тридцять вісім паркомісць. Хмельницька міська дитяча лікарня отримала нове медичне обладнання для найменших пацієнтів. Про це повідомив мер Хмельницького Олександр Симчишин. У дописі у соцмережі Facebook він зазначив, що завдяки фінансуванню від німецької організації до медичного закладу доставлено сучасний апарат Ш В Л для новонароджених, вартість якого понад вісімсот тисяч гривень. Це стало можливим у рамках солідарного партнерства Штутгарт, Хмельницький, Дрезден у тісній співпраці із Дрезденською міською радою. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск. Якщо бажаєте бути в курсі важливих новин та анонсів, не пропустіть. До зустрічі в етері.